Так, сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третього року комісія ухвалила рішення про розгляд другого питання порядку денного, а саме про затвердження декодованих результатів анонімних письмових практичних завдань та загальних результатів кваліфікаційного іспиту, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять в режимі відеотрансляції в режимі інтернет на офіційному каналі YouTube комісії в режимі реального часу. Таким чином, переходимо до розгляду питання порядку денного про затвердження декодованих результатів анонімних письмових практичних завдань та загальних результатів кваліфікаційного іспиту, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять. Доповідачем по суті даного питання є член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Мельник Руслан Іванович. Пане Руслане, прошу.
Дякую. Е, Відповідно до пункту сім розділу першого положення е, про складання кваліфікаційного іспиту та методику оцінювання кваліфікаційних кандидатів на посаду судді, затвердженого рішенням е, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року номер двісті одинадцять З П вісімнадцять, визначено, що кваліфікаційний іспит включає наступні етапи. Це складання тестування щодо виявлення належних теоретичних знань, виконання практичного завдання зі спеціалізації місцевого, місцевого загального суду, у разі виявлення кандидата на посаду судді бажання бути суддею за цією спеціалізацією, виконання практичного завдання зі спеціалізації місцевого адміністративного суду, у разі виявлення кандидатом на посаду судді бажання бути суддею за цією спеціалізацією, або виконання практичного завдання зі спеціалізації місцевого господарського суду у разі виявлення кандидатом на посаду судді бажання бути суддею за цією спеціалізацією. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім З П дев'ятнадцять призначено іспит в межах процедури добору кандидатів на посаду судді місцевого суду, оголошено рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього квітня дві тисячі сімнадцятого року номер двадцять вісім З П сімнадцять стосовно трьохсот сімдесяти кандидатів на посаду судді. До складання письмового анонімного тестування з'явилися всі кандидати на посаду судді. В подальшому рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сорок один З П дев'ятнадцять, зокрема, затверджено декодовані результати складеного кандидата на посаду судді письмового анонімного тестування під час іспиту та допущено до виконання анонімних письмових практичних завдань триста шістдесят вісім кандидатів на посаду судді. Двох кандидатів на посаду судді визнано такими, що не склали іспиту у зв'язку з ненабранням мінімального бала за тестування. У виконанні анонімних письмових практичних завдань взяли участь триста шістдесят вісім кандидатів на посаду судді. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять шостого липня дві тисячі дві тисячі двадцять третього року затверджено кодовані результати виконання кандидатами на посаду судді анонімних письмових практичних завдань та визнано кандидатів на посаду судді з індивідуальним кодом два нуль сорок п'ятсот сорок шість, два нуль дев'яносто п'ять сімсот шістдесят, два нуль п'ятнадцять шістсот п'ятнадцять, три нуль п'ятдесят шість тридцять сім, два нуль сімдесят шість п'ятсот вісімнадцять, два нуль сорок вісімсот двадцять сім, два нуль чотири сорок п'ять чотириста тридцять два, два нуль сімдесят п'ять нуль сорок шість та два нуль дев'яносто шістсот дев'яносто вісім, такими, що не склали кваліфікаційний іспит. В, під час декодування зазначені особи під, значить, закодовані особи були персоніфіковані. Це такі кандидати на посаду судді, як Гапієва Тетяна Володимирівна, Генко Юлія Миколаївна, Гук Наталія Володимирівна, Дзьоба Ростислав Орестович, Дмитришина Тетяна Іванівна, Іваненко Ольга Миколаївна, Кифлюк Юлія Володимирівна, Корваненко Світлана Анатоліївна, Сухінін Сергій Вікторович. Тобто ці особи, ці особи були, і Іванченко Ольга Миколаївна, ці особи були визнані такими, згідно нашого попереднього рішення, що не склали кваліфікаційний іспит. Пунктом десятим розділу сьомого положення визначено, що результати відповідного етапу іспиту декодуються після проведення оцінювання всіх його завдань. Відповідно, результат іспиту декодовано двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до положення, результати іспиту визначаються за спеціалізаціями шляхом встановлення сукупності набраних учасниками іспиту балів за результатами складання тестування та виконання практичного завдання з обраної учасниками іспиту спеціалізації. Відповідно до пункту тринадцять розділу п'ятого положення, максимально можливий бал за складання першого етапу іспиту складає дев'яносто балів, максимально можливий бал за складання першого етапу іспиту та одного з наступних етапів іспиту обрано кандидатом на посаду судді двісті десять балів. Пунктом одинадцять розділу шостого положення передбачено, що особа вважається такою, що успішно склала іспит у разі набрання не менше сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала зі складання ісп-, за складання іспита. Отже, мінімально допустимий бал іспиту за однією спеціалізацією сто п'ятдесят сім з половиною балів. Згідно з пунктом дванадцять розділу шостого положення, особа вважається такою, що не склала іспит у разі набрання менше сімдесяти п'яти відсотків максимально можливого бала за складання першого етапу іспиту тестування, не набрання мінімального кількості балів, які визначені пунктом одинадцять, неявки на один або більше етапів іспиту, відмова від складання одного або більше етапів іспиту, допущення порушення порядку складання іспиту, яке рішенням комісії визнано істотним. Відповідно до пункту чотирнадцять розділу положення, у разі неявки особи на перший або наступні етапи іспиту без поважних причин, вона вважається такою, що припинила участь у доборі. Отже, осіб, які не з'явилися на один з обов'язкових етапів іспиту або відмовилися від його складання, не виявлено, відсутні такі особи. Таким чином, за результатами декодування пропонується, по-перше, М, Персоніфікувати в резолютивній частині, в, в нашому рішенні персоніфікувати тих осіб, які ми попередньо визнали такими, що не склали кваліфікаційний іспит згідно тих кодів, які нам були відомі на етапі затвердження кодованих результатів. І в подальшому затвердити декодовані результати тих завдань відповідно зі всіх спеціалізацій, по яких були виконані практичні роботи під час кваліфікаційного іспиту, ну, тобто по спеціалізації місцевого загального суду згідно з додатком один, місцевого адміністративного суду згідно, згідно з додатком два і місцевого господарського суду згідно з додатком три. Також в цілому, тобто затвердити в частині практичних завдань і в подальшому в цілому затвердити декодовані результати кваліфікаційного іспиту, ну, по відповідних датах, які були визначені в рамках цього конкурсного добору. Доповідь закінчена.
Доповідь закінчено.
Да.
Дякую вам, пане Руслане. Чи є е, запитання або пропозиції до доповідача? Немає. Е, видаляємося до нарадчої кімнати.
Запис оголошується рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у пленарному складі головуючого Ігнатова, суддів комісії Волкової, Гацелюка, Кадисюка, Кобецької, Колюша, Мельника, Омельяна, Пасічника, Сабадаша, Сидоровича, Шевчук, розглянувши питання затвердження декодованих результатів анонімних письмових практичних завдань та загальних результатів кваліфікаційного іспиту, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять, вирішила визнати, що зафіксовані під час складення кваліфікаційного іспиту порушення положення про складення кваліфікаційного іспиту та методику оцінювання кандидатів на посаду судді кандидатами Гапєєвою Тетяною Володимирівною, Гинку Юлією Миколаївною, Гук Наталією Володимирівною, Дзьобою Ростиславом Орестовичем, Дмитришиною Тетяною Іванівною, Іванченко Ольгою Миколаївною, Кифлюк Юлією Володимирівною, Корованенко Світланою Анатоліївною, Сухіним Сергієм Вікторовичем є істотними та мають наслідком визнання осіб такими, що не склали кваліфікаційний іспит. Затвердити декодовані результати виконано нуль два, нуль сім, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять сьомого та двадцять сьомого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час кваліфікаційного іспиту, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять анонімного письмового практичного завдання зі спеціалізації місцевого загального суду згідно з додатком один. Затвердити декодовані результати виконаного нуль п'ять, нуль вісім, тринадцять, шістнадцять, двадцять один та двадцять восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час кваліфікаційного іспиту, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять анонімного письмового практичного завдання зі спеціалізації місцевого адміністративного суду згідно з додатком два. Затвердити декодовані результати виконаного нуль шість, нуль дев'ять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два та двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час кваліфікаційного іспиту, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять анонімного письмового практичного завдання зі спеціалізації місцевого господарського суду згідно з додатком три. Затвердити результати кваліфікаційного іспиту зі спеціалізації місцевого загального суду, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять згідно з додатком чотири. Затвердити результати кваліфікаційного іспиту зі спеціалізації місцевого адміністративного суду, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять згідно з додатком п'ять. Затвердити результати кваліфікаційного іспиту зі спеціалізації місцевого господарського суду, призначеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто сім дріб З П дев'ятнадцять згідно з додатком шість. Головуючий, члени комісії, підпис. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу.